Так, доброго ранку, друзі. Отже, така ситуація. Зима повернулася у нас. Сніжок. Сніжок ось у нас такий. Так що зима повернулась. Якийсь настрій аж краще. <laughs> Значить, двіж ось такий тепер. Будемо їхати кидати добриво. У нас сніг випав, я вам вже показував.
Сантиметрів 10 уже лупив.
Да.
Класно. Включай, включай. Включай воду.
Так.
Не накрили вчора.
Да, не накрили лійку, так приходиться мить.
Тепер миємо. Снігу нападало воно.
Хто ж знав, що сніг буде ночі? Агроном! Так, будемо кидати нітрамофоску під кавуни. Так, я не знаю, скільки вийде на гектар, будемо дивитися, будемо рахувати. Так, значить, їдемо тут на перший город. Гарна погода, дуже гарна. Одразу засипали. А далі поїдемо нам вносити. Так, значить, цей город все, кинули. Їдемо далі.
Гонимо трактор додому. Зараз будемо загружати добрива. І також розкидати себе вдома добриво. Така у нас сніжок, трошки насипало. Давно ми такої погоди чекали.
Так, значить, засипали добрив. Зараз їдемо розкидувати, там ще відео якісь познімаємо. Так, отже, таким чином у нас проходить розкидання добрив.
Звісно, було б краще під оранку, але взагалі часу не було. Виходимо, з чого є.
Отак у нас виходить. Добре. Розкидається. Все чітко. Вже риже таке. Усе.
Так, іде сніжок у нас.
Завершили ми роботу. Приїхали, пригнали лійку, помили її, все зробили, щоб нічого не ржавіло.
Помили. Тут теж помили все. Так що
Але мороз таке бере, тільки помили з трактора, вже ось льот.
вікна вже ось. Ну, льот то льот, головне, щоб воно не ржавіло.
Погода радує. Ну, погода радує.
Опа! Главний агроном.
Що ти прийняв роботу нашу?
Погано мили.
Погано.
Так ти ж мив. <laughs> Все, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
До побачення.